У нас велика частка людей, які кажуть, що я за цю владу не буду воювати. І це вже питання до того, а за що ви готові воювати? А ви ні за що не готові воювати? То якого біса ви в 19-му році проголосували за війну? Тому що, голосуючи за непрофесійних, некомпетентних людей, даючи їм повну абсолютну владу в цій державі, ви проголосували за війну. І мені дуже цікаво, скільки от з того контингенту, які обирали сучасну владу, яка відсотковість пішла воювати, а яка відсотковість зараз відлинює від мобілізації чи виїхала за кордон. Це навіть не питання засудження, яке я говорю, це питання усвідомлення причин і наслідків, це питання усвідомлення відповідальності за нашу державу. Бо я можу точно сказати за прихильників Європейської солідарності і Петра Порошенка, що у нас переважна більшість партійців або воює, або волонтерить. На жаль, ми маємо величезну кількість партійців, які загинули, і прихильників. Сьогодні, на жаль, ми маємо роковини по Олегові Барні, який загинув в бою, будучи депутатом попереднього скликання, він не шукав нагоди десь там відлиняти, і він загинув напередодні свого дня народження. І от сьогодні ми його вшановували. І таких людей є дуже-дуже багато в моєму середовищі. А тут треба проаналізувати, хто що, куди і як.